Німецька урядова коаліція розвалилася. Напередодні ввечері канцлер Олаф Шольц відправив у відставку міністра фінансів Крістіана Лінднера, очільника партії вільних демократів. Офіційна причина – неспроможність домовитися про бюджет на прийдешній рік. У проєкті кошторису закладено дефіцит у понад тринадцять мільярдів євро. І довкола цього питання члени коаліції домовитися не змогли. Як наслідок, зараз Шольц очолює уряд меншості за участю своєї соціал-демократичної партії та зелених. У заяві пресі канцлер повідомив, що в перший тиждень нової сесії Бундестагу проситиме про вотум довіри, щоб депутати змогли проголосувати вже п'ятнадцятого січня. Найімовірніше, без голосів вільних демократів такої довіри не отримати, що означатиме розпуск Бундестагу і дострокові вибори вже у березні.
Надміру часто замість компромісів ми мали публічно інсценовані суперечки та гучні ідеологічні вимоги.
Die nötigen Kompromisse übertönt durch öffentlich inszenierte Streit und laute ideologische Forderungen.
Надто часто федеральний міністр Крістіан Лінднер блокував закони і навіть в односторонньому порядку скасовував бюджетну угоду вже після того, як ми її погоджували на тривалих переговорах.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachfremd blockiert. Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert. Zu oft hat er mein
Zusammenarbeit mit mir und der F D P aufgekündigt.
Федеральний канцлер Олаф Шольц більше не зацікавлений у досягненні життєздатної угоди, натомість рве будь-які зв'язки з партнерами за коаліцією.
Sein genau vorbereitetes Statement vom heutigen Abend belegt, dass es Olaf Scholz längst nicht mehr um eine für alle tragfähige Einigung ging, sondern um einen kalkulierten Bruch dieser Koalition.
На вечірньому урядовому засіданні він вирішив більше не працювати зі мною та колегами з ліберальної партії, чим фактично веде Німеччину до фази невизначеності.
Damit führt er Deutschland in eine Phase der
Заборонити користуватися соцмережами усім, хто молодший шістнадцяти років, планує уряд Австралії. За словами прем'єр-міністра Ентоні Альбанезе, ценз уже ухвалили, а сам законопроєкт Кабмін розгляне завтра. Вважає, соцмережі завдають шкоди дітям, позбавляючи їх справжніх друзів і реального життєвого досвіду. І додав, відповідальність за порушення заборони лежатиме не на батьках чи дітях, а передусім на платформах, які дозволятимуть користувачам молодше встановленого віку заходити на їхні ресурси. Наразі систему тестують, сама ж заборона може набути чинності наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. Я нагадаю, у жовтні віковий ценз для користувачів соцмереж запровадила Норвегія з п'ятнадцяти років.
Uh, the onus will be on social media platforms to demonstrate they have taken reasonable steps to prevent access the onus won't be on parents or young people.
Ми зобов'яжемо передусім соцмережі вживати розумних заходів, щоб запобігти доступу дітей. Ані батьки, ані молодь не відповідатимуть за порушення вікового цензу.
There will be no penalties for users.
Жодних штрафів для користувачів не передбачено.